Я хочу жити зараз, як ніколи. Я хочу жити всупереч війні, зважаючи на біль і смерть навколо. Так жити дуже хочеться мені. Молюсь і плачу разом з Україною, хвилююсь я за нею кожну мить, слідкую я за кожною новиною, боюсь, коли сирена загудить. Буваю часто в стресі та у шоці від цих жахливих і страшних подій. Летять ракети поруч у сторонці, не залишаючи комусь надій. На фронт знов їдуть воїни сміливо, чекають вдома їх дружини та батьки. На жаль, не всі повернуться, можливо, завзято б'ються там захисники. Я з вірою чекаю перемоги, я вірю в силу наших З С У, бажаю їм щасливої дороги. Поразки я бажаю ворогу. Я хочу жити, хочу дочекатись, коли ми переможемо у війні. Я уявляю, як ми будемо пишатись, повідомляти друзям і рідні. Я хочу жити, і я буду жити. Я дочекаюся найкращих змін. Я буду жити тут, буду радіти за майбуття наступних поколінь.